Українські діти всім говорять сміло. Свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити.
Саме з декламації віршів розпочався навчальний день в ліцеї імені Шевченка. В день рідної мови учні п'ятих класів разом зі своєю вчителькою читали вірші українською і, звісно, про українську мову. Декламували на всю школу через радіорубку. Артем зізнається, що в ролі радіоведучого вперше.
Спочатку я хвилювався, але потім, тож більше до середини я заспокоївся і прочитав.
Ще один декламатор – Владислав Чигрин.
Сьогодні я був ведучим і розказував вірші про мову по радіопередачі. Всіх вітаємо українців з святом. Щиросердно зичимо добра. І хай в світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.
День рідної мови після 24 лютого – це не статистичне свято, зазначає вчителька хлопців.
Українці виборювали своє право говорити українською понад 350 років. І сьогодні це питання зазвучало актуально, бо наше з вами завдання, першочергове завдання вчити дітей говорити, прищеплювати любов до української мови. І взагалі загальновідоме поняття, що мова – це є наша зброя. І українська мова, наша барвінкова, стоголоса, співуча мова, вона наймогутніша мова у світі. І те, що ми зберегли мову, те, що ми її зараз відроджуємо, це уже велика перемога.
Використання шкільного радіо – це гарна, нехай на деякий час і призабута традиція ліцею імені Шевченка.
В зв'язку з такими подіями, коли ми учимося змішано, тиждень вдома, тиждень у школі, різні класи чергуються, трішечки традиція проведення радіопередач, так як у нас є замкнена радіомережа, вона якби зникала. То ось учора цю традицію ми почали відновлювати і дійсно була проведена, бо саме зараз цей тиждень, коли навчаються учні старшої школи в закладі. Була проведена радіопередача до Дня Героїв Небесної Сотні, до Дня Гідності і Свободи. І вийшли із пропозицією вчитель української мови і літератури, що саме сьогодні, в Міжнародний день рідної мови, необхідно провести знову ж таки таку радіохвилинку з учнями з п'ятих класів, приурочену до Міжнародного дня рідної мови, бо ми зараз знаходимося на своєму освітянському фронті, тому зі святом нас усіх!
Тож говоримо рідною і, звісно, не лише в святковий день.